Усім великий привіт у новому відео. Як ви здогадуєтеся, я в Zara буду дивитися новиночки, можливо, будуть знижечки. Є такий куточок в Zara та знижки. Можливо, і там подивимося. 1900 гривень майка в білизняному стилі. Зараз це тренд, хіт. Ботильйончики, класика з гострим носочком. Негладка фактура, вони легесенькі, застібаються на блискавку. Ось такі невисокі середні підбори. І це шкіра 3300, чорний колір. Красивий бомбер і сорочка стильна. Сам комір хутро відстібується 3800 з підкладкою. Ось такий бомбер, він важкуватий, бочечкою знизу на блискавці, боковій кишені. Сорочка в смужку, як чоловічого плеча. Дивлюся в розмірі L, видно, що вона досить велика. Такий сіро-блакитний злате поєднання, бокові розрізики з кишенею, віскоза 81%, 1900 гривень. Красота, класика, елегантність, жіночність поєднуються і в цьому жакеті, і в цій блузі. Темно-зелений колір, колір скляної пляшки з бантом. Ось така сатинова блуза. Рукавчик призібраний, він широкий, високі манжети. Зав'язується на бант без застібки. 1600 гривень і ліоцел з поліестер. Ще мені сподобався ось такий жакет, теж досить незвична модель. Застібається вверху на гузички, з металу, з гербами. Ось так застібається самий комір. Коли ви розстібнете і відкриєте комір, то буде просто без застібки. Напівприталений силует, не можна сказати, що він прямий і не зовсім приталений. Такий напівприталений, але якщо поміряєте, то буде більш зрозуміло, яка модель. Тканина трішки навіть важкувата, такий добротний. Поруч, я бачу, є штани. Виглядає так, що це костюм. Ціна 4300, поліестер, віскоза, еластан, стандартна тканина костюмна. Штани досить схожі по фактурі тканини, можливо, це і разом, а можливо, ні. Вони прямого крою, досить широкі донизу. Костюмна тканина теж 2200, поліестер, віскоза, еластан.
Тут витримана бежево-коричнева гама, базові варіанти повсякденні. Є дублянки, джемпери, газіпки, щось таке картати. І це спідниця, складки, досить щільна тканина. Ось така спідничка в довжині міді, трапеції донизу, складками, з гудзичками. Обманка тут кишені. 2500, поліестер, віскоза, еластан. Спідниця без підкладки, тримає форму. Ззаду повністю складками. Поруч сатинові сукні в білизняному стилі з мереживом, в довжині мідаксі, з розрізом спереді. 2600 – це поліестер. Футуристичний джемпер, який підійде до тієї спіднички. Плечі приспущені, рукавчик до локтя. Тут зовнішнім швом. Ось так у вирізі, ніби відкидається комір середньої щільності. 1600 гривень і в складі 8% є шерсті. Так, тут не знижки, але хтось залишив жакет. І знижечка недавно був по повній ціні. 1000 гривень, віскоза, модал і поліамід, і підкладка віскоза. Він досить цікавий, в теракотовому кольорі, а з поясом і рукавчики, ніби там виглядує інша якась блуза чи річ з такими спеціально необробленими краями пошарпаними, щось в цьому є. Джинси 1600 гривень. Сатинові сорочки в кольорі шампань, прямого силуету, понизу не прямі, ось такий виріз, асиметричний трішки низ. 1200 гривень, поліестер. Класичні базові речі, класичні штани і джемпери. Джемпери є пару кольорів, високі манжети, манжети з гудзичком, легка в'язка, 87% віскози, 1200 гривень.
Класичні штани з защіпами, висока посадка. Є ремінчик. В комплекті 1500 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Такі штани є в трьох кольорах: кремовий, коричневий і чорний. Ух ти, які класні штучки, які класні джемпери, м'якесенькі. І вибір кольорів від жовто-лимонного рожевого до таких базових, бежевий, чорний. І ще є з краю іншої моделі гольфики, але ось цих багато. Це новиночки. 1200 гривень і 7% є шерсті. Ось така базова штучка, є шерсть, 1200 гривень. Є в чорному кольорі, під шию. Мені сподобався ось цей рожевий насичений колір. Правда, не під все підійде, але вже такий класний. Жовто-лимонний. В новинках сумочки і є ремені. Ось така сумка в новинках з бахромою. 1600 гривень, це шкірзам. Ручка тільки така коротка, довгої додаткової ручки немає. Всередині ще є кишенька з блискавкою. Який красивий ремінь, акцентна пряжка з такого зістареного золота, він широкий досить, в коричневому кольорі. Це натуральна шкіра і ціна 1400 гривень. Можна разом з цією сумкою по кольоровій гамі підходить досить. Практично співпадає. Не знаю, як у відео відобразиться, але в реальності досить підходить. Ще в коричневому кольорі рукавички без пальчиків 529 гривень, 12% шерсті. І є в сірому кольорі, і є в коричневому. І є базові шапочки, база бежево-кремовий і чорний. 700 гривень і в складі 8% шерсті і 8 альпаки. І така сама є в чорному кольорі теж. Новинок завжди досить багато. І в новинках красива сукня, джемпер поло, в смужку, оверсайз, 1600 гривень, віскоза поліестер, поліамід, досить щільної в'язки.
Красиві сукні приталені з акцентними рукавчиками. Тримає форму, досить цупка тканина з підкладкою, до речі, ця сукня ззаду з блискавкою. Такий біло-молочний колір, 1900 гривень. І ззаду блискавка виталена. Ось така ще модненька локація. Бомбер в червоному кольорі. Дуже незвичний, він ось так стягується в грудях. Непривично, що там він десь не в талії або ще десь так зав'язується на зав'язочках.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію до жіночу касу.
Капюшончик теж зав'язується, 2200, поліамід, така балонєва тканина.
Дякую.
Такий бомбер, тут рукавчики, манжети на гумці, тут стягується з підкладкою. Просто крутюча, мега стильна річ. Об'ємна досить така. Рукави реглан і на капюшон ще вверху гумка, що можна стягувати ось так, зав'язувати. Костюм смужку, жилет, 1400 гривень, поліестер віскоза еластан з блискавкою і штани, широкі палаццо. Класика, прямі, такий класичний костюм, можна знизу брати водолазку, можна брати якусь сорочку, блузу, може бути для офісного стилю. Далі сорочка, як з чоловічого плеча, ну просто реально нагадує чоловічу сорочку, клітинку. Ось така сорочка застібається на гузички. Тут такий комірчик застібається. 1200 гривень, 100% котон. Кардиган на гудзички, по комірі мережево, він в'язаний і цупкої в'язки досить. Темно-синій колір, трішки світло тут відсвітлює, але в цілому зрозуміло. Ось так, ось такий колір. І в'язане мережево. 1600 гривень, 8% шерсті. Красивий блакитний колір, волошковий. Ось такий ще кардиган з блискавкою, 9% шерсті. Мені сподобався оверсайз, тепленький, колір сподобався. Така милота замість курточки весною підійде. Замість жакета, як ви не любите носити, до джинсів, до якихось білих штанів.
Ось така ще зіпка напівприталена, теж футуристична, тканина як креповий трикотаж, 1600 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Доверху застібається на блискавку, комір можна підняти і ви застібнете під саму шию. Глибокий чорний колір, під лампами він трішки губить свою глибину, а ось так очевидно, що він чорний. Ось такі балеточки на застібці з гумкою, легесенькі. Відчуття, що це шкірзам, сюди підходить. Могла би підійти ось така сумочка, не знаю. Бордові, ну, дивлячись, яка ціна. 1500 гривень, дійсно, це шкірзам. Сюди могла би підійти ось така сумочка, милота. Застібається на кнопочку, тримає форму. 1400 гривень. В новинках коричневі лофери, схожі навіть на топсайдери. Це натуральна замша і ціна 2200, от тільки що попередньо показувала. Чуть дешевші шкірзаму, а якісь бордові, то краще додати і купити ось такі, вони легесенькі. Актуальна зараз модель. І це натуральна замша. Можна під такі коричневі джинси. Джинси Мом. 1400 гривень. Я заглянула в дитячий відділ, щоб подивитися, що тут цікавого є. Є новиночки. Теж багато речей зі знижками. Ось такий сет. Сорочка оверсайз. 13-14 років, 1050 гривень. А ці футболочки я бачу на деяких речах прикріплення. Оцю попередню я дивилася, не була прикріплена, а ось тут це ціна за такий сет. Це 100% котон, футболочка і сорочка. Довжина рукавчика регулюється і розмірна сітка від 6 років до 14. Також джинси барель, теж розмірна сітка досить велика. Зараз дивлюся на 6-7 років, 122 см, 1400 гривень. Ціни, ну, такі, як на дорослі джинси, але є до 14 років. Тобто є і маленький розмір на маленьких діток, і на більших. Світшотики тепленькі худі. Худі з баєчкою, з вишенькою. Ось такий з капюшончиком. 1050 гривень, 80% котону. З вишенькою світшот. Теж всередині з байкою.
Від маленьких розмірів до підліткових. 830 гривень, 79% котону. Коротенькі джинсові спіднички, леопард принт. Ось така джинс 1050 гривень. Спідничка мом, а це спідничка з шортиками. Ось так. Ще є в сірому кольорі така ж сама тема і в синьому кольорі. А спідничка спереді і шортики ззаду. Кепочки з Мінні Маус 579 гривень. Джинсові. Дитяча туалетна водичка Стіч Ангел. Можна послухати аромат. Такий солодкий аромат якоїсь карамелі. 529 гривень за 50 мл. Ще ось такий рожевий джемпер для дівчинки. 1050 гривень, 100% котон. Рюкзачок від Zara 1300 гривень. Милі футболочки і світшоти. Стильний світшот 950 гривень, 83%. Бавовни котону з баєчкою всередині. Ось такий з вишеньками є 950 гривень. Розмірна сітка досить велика. Давайте подивимося тут. І від 6 років до 14. Симпатичні футболочки, є пару варіантів принтів. Теж якість досить хороша, 580 гривень, 100% котон. Друзі, ми були в Зарі, дивилися жіночі і трішки дитячого одягу. Напишіть, чи цікавить дитячий одяг, чоловічий одяг, щоб я розуміла, чи показувати. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.